У Прикарпатті гуляє все село Ковалівка неподалік Коломиї. Саме там виросла Олеся Стефанко і саме там зараз живуть її рідні. Batko найвродливішої дівчини Всесвіту каже, що більше в доньці помічали гострий розум. Алла Пас побувала і в її рідній хаті, і в її школі. Каже, село не тямиться від щастя.
Село Ковалівка – рідне село Олесі Стефанко. Звідси до гір рукою подати, це вже фактично територія Гуцульщини. А ось це рідна Олесина хата. Народилася вона в іншому, щоправда, будинку, а сюди приїхала у віці 3 років, коли батьки збудували цей будинок. Востаннє у рідній батьківській хаті Олеся Стефанко була за 2 тижні перед поїздкою до Бразилії на конкурс. Провела тут 2 тижні. Вдома ми застали тільки Олесиного батька, відпросився з роботи, щоб поспілкуватися з журналістами. Ми вітаємо вас з майже перемогою вашої дочки.
Дякую. Я з ним взагалі не говорив, тому що я не не дзвонився. СМС-ку відсилав, і ще не було, але дивився конкурс повністю.
В сім'ї Олесю, коли та була малою, красунею ніколи не вважали, проте відмічали її розум та характер.
Вона йшла вже у перший клас, вона вже читала газету.
Коли Олеся була маленькою, вона багато мала кавалерів?
Ні. Вона взагалі кавалерів не мала. Вона була така замкнута в собі, ну.
Нині про сердечні справи дочки батько каже, взагалі нічого не знає. Недоторкана і її кімната у батьківській хаті.
Оце Олесина кімната.
Навіть Олесиного котика Персика сюди пустили тільки з нагоди сьогоднішнього свята. Знаєте, всі маленькі дівчата люблять вдягати мамине взуття, мамини сукні, косметика, це взагалі святе покористуватися. За Олесею таке помічали, коли вона була маленькою?
Обув одівала.
На підборах.
Так, би хоч чуть-чуть такий каблучок був, і на це одівала, вже хотіла походити.
А сюди у дитинстві Олеся Стефанко ходила майже щодня. Це Ковалівська школа. Взагалі для невеличкого села Ковалівка друге місце землячки у конкурсі «Міс Всесвіт» – топ-тема сьогоднішнього дня для обговорень.
Включаю в магазині телевізор, а це говорять, наша Олеся Стефанко зайняла перше віце-міс Всесвіту. І ви? Ну і ви зразу в мене аж мурашки по тілу.
Коли наступного разу Олеся приїде в гості, тепер батько губиться. А у Ковалівці з цієї нагоди не виключають пишного свята. Алла Пас, Роман Дучик спеціально для ТСН «Особливе» з Ковалівки 1+1.